Опа, є!
Шкода.
Привіт, я твій підписник.
Привіт, привіт. За мостом, за мостом, за мостом.
Да він не збирається. Типа, давай,
А він не збирається.
останній кілометр.
Так, і зараз, давай, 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 бо він газу щось дав.
В воду. Ну да.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Та він шість кілометрів лишився.
А?
Та ти його не догониш, ти його не догониш.
То що, вбиваємо?
Та давай. А.
А він під воду пішов.
Він не занирнув.
Ну, він втопився.
Та все, я вбив.
Втопився.
Ні, я, я його вбив.
Ні, він втопився. Да що, да що ти кажеш, що ти його вбив?
Так я з снайперки.
Кажи, що втопився, ми ж ер пе копи.
А.
Поліція що, вбиває людей таку просто, що, що тікають? Ми його не вбили, він втопився, він, він каже, ай, напився води і втопився.
Ну да. О!